Слава Богу! Дорогі слухачі, сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про Боже визволення. Коли ми читаємо Біблію, ми дуже часто знаходимо багато свідчень про те, як Господь може рятувати своїх вірних послідовників. Наприклад, мені дуже подобається 12 розділ книги Дії святих апостолів, у якому розповідається про чудесне звільнення апостола Петра з в'язниці. Так, починаючи з першого тексту цього розділу, ми читаємо наступне. Ірод почав переслідувати деяких членів Христової церкви, і він вбив мечем Якова, Іванового брата. І, побачивши, що це подобається юдеям, заарештував ще й апостола Петра за ім'я Ісуса Христа. Ірод схопив Петра, кинув його до в'язниці і поставив варту, яка його охороняла в 4 зміни. В кожній зміні було по 4 воїни. А після Пасхи Ірод збирався вивести його до народу. Тож Петро був у в'язниці, а церква Христова ревно молилася Богові за нього. У ніч перед тим, як Ірод збирався вивести Петра, апостол Петро, закований у 2 ланцюги, спав між двома воїнами, а вартові стерегли вхід до в'язниці. І раптом поряд з Петром з'явився ангел Господній та сказав: «Мерщій уставай!» І в ту ж мить ланцюги спали з його рук. Тоді ангел наказав: «Одягнися і взуй сандалі». Петро так і зробив. Після цього ангел сказав: «Вдягни плащ та йди за мною». І таким чином Петро вийшов з в'язниці, і Господь врятував його.
Дорогі слухачі, читаючи це Боже Слово, ми розуміємо, що Ірод хотів вбити Петра подібно, як Ірод вбив Якова. Саме тому був виданий наказ заарештувати Петра та посадити його до в'язниці. Але ключовим у цій історії є 5-й текст 12 розділу книги Дії святих апостолів, де так написано: Христова церква ревно молилася до Бога за Петра. І Господь прийняв молитву своїх дітей та врятував свого вірного апостола. Дорогі друзі, можливо, у нашому житті склалася на людський погляд безвихідна ситуація, то на основі прочитаного нами Божого Слова дозвольте сказати наступне. Для Господа немає безвихідних ситуацій. Вихід є в Ісусі Христі. Відкриймо у нашій щирій, ревній молитві нашу потребу перед живим Богом. І Господь сильний дарувати свій божественний порятунок. Я пригадую, коли мій дядько у свій час хворів в людському розумінні невиліковною хворобою, то тоді йому євангельські християни засвідчили про Господа Ісуса Христа. І мій дядько щиро покаявся перед Богом за свої гріхи і розпочав уважно читати Новий Заповіт. Тоді мій дядько у щирій молитві склав таку обітницю перед живим Богом. Господи, якщо Ти мене піднімеш з цієї невиліковної хвороби, то я обіцяю стати членом Твоєї живої Євангельської церкви. І Господь вивів мого дядька з цієї важкої недуги. Тоді мій дядько прийняв святе водне хрещення в дорослому віці, приєднавшись до Христової Євангельської церкви. І по сьогоднішній день від щирого серця служить вічно живому Богу. Слава Господу! Амінь.